З вами DiDMakarCrypto. Я вам хочу розповісти про проект під назвою Omega Network, де ми майнимо токени O M. Binance Smart Chain News зробили пост у себе в Твіттері про Omega Network. Також Omega оголосила ціну I D O. Вона складатиме нуль цілих одинадцять сотих центів за токен. Отже, що нам для цього потрібно? Переходимо за посиланням. Завантажуємо додаток. Все залежить від вашої операційної системи. Якщо у вас Google, тобто Android, вам дасть посилання саме для Android. Якщо у вас iPhone, вам дасть посилання для iOS. Отже, я зареєструвався раніше. Отже, дивіться, за посилання ви реєструєтеся. Ви реєструєтеся саме за моїм посиланням. Якщо посилання не підтягне, вам потрібно буде ввести код під назвою DiDMakar дев'ятсот десять. За це вам дає бонус двадцять O M відразу на баланс. І раз на добу заходимо і тиснемо снах. Для виведення потрібно буде пройти кук, він з'явиться скоро. Накопичуємо, поки дають, і чекаємо можливості вивести та продати їх при лістингу. Отже, це легкі гроші, просто потрібно почитати. І реєструємося ми через Google аккаунт саме. Про... Реєстрація проста на мій момент. Отже, цю тему не пропускаємо, пробуємо і реєструємося за моїм посиланням. Всі підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Всім пока!